Не для нас. Облишмо його.
Та ну ви що? Ну, отакої. Давай, головне, щоб до ранку. Є таке?
Так, однак пам'ятайте, що пробратися до замку вічної мерзлоти, та не забудь про пакуночок і дідуха.
Пішли.
Офіційно історія театру «Малафея» починається у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми в складі театру «Антракт», який вже зараз не існує, поїхали на фестиваль у місто Гадяч аматорських театрів. І склалася така основа нашого театру сучасного. Ми приїхали з фестивалю, це була така невеличка біографічна вистава про життя Володимира Короленка. І коли ми повернулися, то учасники цієї вистави сказали, а ми хочемо ще, давайте ще щось зробимо. І ми вирішили створити нашу першу таку масштабну виставу. Це була «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. І ми такої чудової сніжної зими зібралися всім разом і створили свою першу виставу. Це ми рахуємо, що з дві тисячі вісімнадцятого року починається офіційна історія театру. Ми базувалися в музеї Короленка на той час, але потім почали виходити за межі. І фішка нашого театру в тому, що ми змінюємо локації і проводимо вистави на відкритому повітрі в різних цікавих містечках, куточках Полтави. У нас довгий час була режисером Людмила Вітенко, потім почалася війна, вона виїхала за кордон. А зараз у нас режисери змінюються, деякі вистави Олексій Керусов режисерував, деякі Маринка Недоборенко. Ну, так, допомагаємо один одному. Як такого режисера професійного, як має бути в театрі, у нас немає. У нас взагалі ніхто не має освіти театральної, тому ми такі аматори, на відчуття граємо. А саме я, я не приєднувалася. Театр створився в музеї Короленка. Ми працювали з Людою, і воно вийшло так, що по роботі потрібно було проводити заходи різноманітні, створювати вистави. І отак от прийшла одна людина до нас, потім прийшла ще одна людина, потім ми дали оголошення і назбиралися люди, які хотіли ще і ще і ще щось робити. Тому от я особисто не приєднувалася, бо ми були в театрі. Театр приєднався, ну якби люди приєдналися просто до нас.
І Женя у нас, е, поки ви неспішно виходите на сцену, ти з основного входу, аж поки вона не скаже, інакше я не зможу визволити сестру. Тобто оце весь
Я приєднався до них лише в дві тисячі двадцятому році. Ось, абсолютно випадково приєднався, вже існувала певна команда акторів даного театру, і вони залюбки мене приймали до себе.
Чесно кажучи, багато чого довелося змінити у роботі театру, тому що ну, частина колективу виїхала, на жаль, за кордон, і ми змінили повністю репертуар. Коли почалась війна, це була для кожного, було для кожного з нас великим шоком. І, звичайно, ми перший рік не знали відверто, що робити. Тому що ми волонтерили, ми допомагали фронту, а, ось, а потім було зрозуміло, що не вистачає. Не вистачає сцени, не вистачає театру. І тому вирішено було просто присвятити перший рік а, дитячим виставам для дітей, особливо для дітей-переселенців. Тобто а, війна вплинула на це. Після а, пройденого шоку, скажімо так, першочергового, ми вже прийнялися за нові вистави. Ми перегорнули фактично ту сторінку, яка була в довоєнні роки. В нас змінилося, скажімо так, керівництво нашого театру. І ми почали готувати вже нові проекти, які були трошки не схожі з тим, що ми готували раніше. Ну, от, наприклад, раніше ми показували тільки класику до війни, а зараз ми беремося і за сучасників. У кожного театру є своя аудиторія, тому що аматори, як ми, в принципі, ми робимо справу по-своєму, по-іншому. Можна сказати, трошки непрофесійно, можливо, але більш, скажімо так, відверто, більше від душі. Ось. А там вже, якщо брати професійні театри, там вже професійний рівень, там режисура певна є, і там все чітко, і в цьому теж є певна перевага, звичайно. Тож, на мою думку, просто це дві різні сфери творчої діяльності. Всі глядачі нашого театру в курсі, що фішка театру, аматорського театру «Малафея» – це відкриті простори. Тобто наш сезон – це е, літній сезон. І ми е, дуже часто робимо вистави влітку на відкритій місцевості. Це якісь лісопарки, е, біля річки, якісь е, тощо. Це наша фішка. Щодо саме зимового або осінньо-весняного періоду, то тут ми шукаємо приміщення і люди, меценати, наприклад, бізнесмени радо допомагають нам з цим і надають свої майданчики. Ось, наприклад, у нас була вистава на другому поверсі міського автовокзалу, наприклад. Ось. Ну і це, звичайно, обласна бібліотека, завдячуючи керівництву Полтавської обласної бібліотеці і керівництву Полтавської обласної військової адміністрації, ми маємо ці приміщення для репетицій, для показів, за що ми дійсно дякуємо усім цим людям.
Ой, Чуєте? Зупинити!
І здається, мене хтось смикає за руку. Ой!
Та нічого панікувати. Ти, сподіваюся, не забув свого ліхтарика?
Я досить давно в театрі, і привів мене син спочатку. Він був тоді маленьким хлопчиком. І нам було цікаво взяти участь у виставі, але брав участь саме він, а не я. І я прийшла з ним як мама, яка з ним була, а потім вистава за виставою, і почали брати участь. І зараз у нас це вже сімейно. І чоловік, і я, і двоє дітей, ми всі приймаємо участь в театрі. Така любов, любов до мистецтва, любов до нашого колективу прекрасного, який уже ввійшов в нашу сім'ю, а ми в їхню, ми всі дружимо, ми всі об'єднані однією метою. Мабуть, саме це тримає, привело і буде тримати. У нас після кожної вистави ми намагаємось говорити з глядачами. Я особисто їх прошу поговорити з нами, особисто завжди їх запрошую поділитися, що їм сподобалось, чи, можливо, трошки не сподобалось. Вони підходять, діляться. Прекрасно, коли нас хвалять, це завжди прекрасно. Але особливо цінно, коли якась вистава зворушує емоцію або історію у глядача. І от коли ми стоїмо вже після вистави, трошки заморені, вже темно, бо наші вистави закінчуються вже коли темно, а глядач невтомно розповідає про якусь свою життєву історію. Оце, мабуть, найцінніше, якщо ми пробудили ці почуття в глядача. Це дуже класно. Театр «Малафея» взагалі, е, е, взагалі працює в літній період. Весна, літо і осінь. Взимку ми трошки ховаємось в приміщення, і для нас це трохи складно. Але у нас є дуже добра традиція. Це новорічна казочка для наших улюблених сонячних діток. Кожного року ми для них готуємо щось нове і щось особливе. І вкладаємось в цю казочку. Готуємо для діток казку, але не забуваємо про їхніх мам, тат, обов'язково для них щось вставляємо, якісь дорослі цікавинки. І от саме над такою казочкою ми зараз і працюємо, бо скоро період вже ж Різдво. Ми взяли казочку, іноді ми самі щось видумуємо, іноді вони нам щось пропонують. Але в цьому році ми взяли казочку саме полтавського автора «Таємниця різдвяних подарунків». Він нам дозволив, Віктор Сердюк, ми йому за це дуже вдячні. І от саме цього року працюємо над цією казочкою, подаруємо її діткам на Різдво.
Це, мабуть, ну, можливо, перша, а можливо, і не перша. Я не беру е, в цій казці ролі собі. Е, завжди брала, а тепер не беру, бо плануємо складний грим, плануємо цікаві костюми, а за них відповідаю я. І дуже мені важко було минулого року, коли ми всіх нафарбувала, а себе вже не встигла. І це трошки не професійно, я такого не хочу, і тому в цій виставі я попрацювала з автором, підготувала сценарій, ми працюємо з акторами, але участі я не беру. Я буду відпочивати і насолоджуватись казочкою.
Ой, ой, знову мене хтось смикає!
Заспокойся, це я, Ружа, взяла тебе за руку. Схожа на різдвяну зірку. Вона нам освітить дорогу. А вдалині он видніється замок.
Хитрістю мене заманили в цей театр. Мій товариш тут виступав, і він каже, та там треба прийти, чуть ли не там меблі перенести, допомогти, щось там, якась хореографія, там трошки постояти. А я прийшов, кажуть, випав актор, ваша роль така. І я почав вчити ролі, ну і якби з цього почалась моя участь в театрі. Дві вистави. Це остання була «Тигролови», а перед цим вечір на Івана Купала. Це перша вистава, з якою я, в якій я мав якусь роль. Після того, як я почав приймати участь у виставах, особливо чомусь запам'ятався вечір, присвячений пам'яті Стуса. Я зрозумів, наскільки це потужний інструмент зміни світогляду людей, розуміння своєї історії і по-іншому глян... ну, по-іншому почав дивитись на, на, на театр.